Зробив я своїм пацанам ось такий стенд. Вийшло це все трохи так на купі, але зроблено було, скажімо так, практично з того, що було під рукою. Маємо ми тут 4 розподільчих коробки. Найпростіше це у нас звичайний одноклавішний вимикач, живлення, лампочка, ну і сюди заведена ще розетка. Хоча я противник того, щоб розетки були на одній лінії з освітленням, але зробив це для того, щоб трохи, скажімо так, цю розподільчу коробку ускладнити. Друга, це у нас вже йде двохклавішний звичайний вимикач, живлення і дві лампочки. Ось ця третя, це у нас вже два одноклавішних сходових. Ну і остання, сама складна, це два двохклавішних сходових, ну і дві лампочки. Також у нас тут три лінії живлення, це у нас перша, друга і оці дві останні, це у нас третя лінія. Зроблено це було спеціально для того, щоб, скажімо так, трохи ускладнити ось цю розподільчу коробку. Так як буває, що коли ви збираєте розподільчі коробки, у вас заходить живлення, ви тут робите якусь комутацію і далі живлення йде до наступної. Тобто зроблено це було саме з цією ціллю. Кабелі я тут використав ШВП, щоб було зручніше це все розбирати і збирати. Ну і для комутації, знову ж таки, для зручності будемо використовувати WAGO 221 серію. Тут у нас є подвійні, потрійні, є в нас і п'ятірки. Ті кінці, де будемо ставити розетки вимикачі, я ото пресував на клеми НШВІ. Вимикачі ми будемо використовувати Hager Lumina, це йде найдешевша серія від Hager. Як бачите, клеми тут затискаються ось так просто болтами. Відповідно, якщо на ось такому м'якому кабелі не використовувати накінечники, то просто-напросто пацани поки туди-сюди пару раз то все затиснуть, то ці кінці просто-напросто пообламуються. Якщо брати накладні вимикачі, це у нас тут фірма Elby, і тут, як бачите, також під болт, але є всередині монтажна пластина. Тобто, в принципі, можна було б і не використовувати НШВІ, але все-таки сюди я також їх надів. Лінії я тут трохи попідписував, це розетка, одноклавішний звичайний, двохклавішний вимикач, живлення он 220 вольт. Ось тут сходові двохклавішні і з S1, S2 це сходові звичайні. Вчора ввечері вже трохи ось практикували, збирали одноклавішні сходові, до речі, зробили досить швидко і з першого разу. Це у нас варіант, коли комутація відбувається в розподільчих коробках, також буде варіант, коли будемо робити комутацію в підрозетниках. Тому що коли ми робимо монтажі в квартирах, в будинках, то комутація відбувається саме по другому варіанту. Розподільчі коробки у нас здебільшості в комерційних приміщеннях, коли, наприклад, їх можна сховати умовно там за фальш-стелею. Або якось тут от замонтували лотки, далі тут розкинуться всі кабелі і розподільчі коробки стануть ось так збоку. Також у нас є ще купа ось таких автоматичних вимикачів, старих, здемонтованих. Думаю купити щит на 60 модулів від Hager Volta, бо здебільшості використовуємо саме їх. Ну і хай хлопці тренуються собі збирати якісь такі нескладні щити, там умовно відний автомат, якесь там реле напруги, пару груп ПЗВ, щоб могли це все розключити, розділити всі нулі по групам і так далі. Так що, як ви думаєте, правильно я роблю чи ні, чи треба вже шукати майстрів, які вже все вміють і нічого не треба навчати? Також можете запропонувати свої варіанти подібних стендів, тільки не пропонуйте нам електродвигуни, типу там трикутники, зірки, частотники ставити і так далі. Це не наша парафія, ми туди не ліземо, плюс у нас цього всього немає і купувати я його не збираюсь. <laughs>